Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про втрату очок Дніпра один та гольову феєрію в Ужгороді. Трошки поговоримо про чемпіонську групу першої ліги та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну, звичайно, з матчів чемпіонату України, а саме з найрезультативнішого матчу туру, де була зафіксована нічия п'ять п'ять. І металіста з Вересом не вистачило всього одного м'яча, щоб перевершити рекорди, тому що вони всього-навсього повторили, але все одно це дуже багато. Але насправді в цій гольовій феєрії нічого доброго нема, тому що усі ці голи, які забивались в цьому матчі, вони були забиті не через те, що нападники Металіста та Вереса продемонстрували якісну гру у нападі і забивали красиві голи. Ні, красиві голи були, але більшість голів було забито або через помилки воротарів, або через помилки захисників та з пенальті. Тобто, звичайно, це каже не про те, що рівень У П Л підвищився, а навпаки дуже впав. Тому давайте згадаємо усі ці голи. Наприклад, перші два голи Металіста були забиті після жахливої помилки Богдана Когута, воротаря Вереса. Спочатку він пропустив під своєю підмишкою, а після цього просто відбив перед собою, но гравці Металіста добили у ворота. Потім Верес забив свій перший м'яч у цьому матчі і зробив він це з пенальті, але, на мою думку, пенальті був дуже сумнівний. Мізюк, який грав поруч з гравцем Вереса, намагався просто грати як захисник, і тільки він доторкнувся до гравця Вереса, той одразу впав, ну арбітр призначив пенальті. Після цього другий та третій голи Вереса були також випадковими, тому що захист Металіста грав дуже погано і просто залишив нападників Вереса, які просто розстріляли ворота. Ну і ще один випадковий гол, хоч він і красивий, це гол Бойчука, коли він забив у дев'ятку. Так, це, звичайно, красивий гол і такі не часто побачиш в нашому чемпіонаті, але те, що він випадковий і випадково потрапив йому вдало на ногу, це, звичайно, я вважаю, випадковість. І тільки один з десяти м'ячів був реально класним у цьому матчі, це коли Металіст забив е, п'ятий гол. Це коли гравець Металіста подавав рабоною і після цього Наумець зрівняв рахунок у цьому матчі. До речі, якщо Богдан Когут, воротар Вереса, провів жахливо цей матч, то незважаючи на те, що Даніл Єрмолов, воротар Металіста, також пропустив п'ять м'ячів, він зіграв класно цей матч, тому що, окрім пропущених м'ячів, де його вини немає, в нього було багато моментів, де він відбив складні удари, які, на мою думку, Вересу могло б принести перемогу. Ну і підсумовуючи цей матч, то можна сказати одне: цей матч поганий результат для обох команд, тому що цим командам зараз потрібні перемоги. Вони знаходяться у зоні вильоту і Набрати усього один бал з командою, з якою можна набирати три очки, це поганий результат. А тому, звичайно, незважаючи на те, що вболівальники подивилися на десять голів, для команд це погано, тому що їм потрібно набирати набагато більше балів. Друзі, хотів би зробити невеличку рекламку, бо коли я відпочиваю від нашого футболу, я люблю розповідати про світове кіно. Тобто я розповідаю про Зоряні війни, Марвел, Ігру престолів, Персні влади і так далі, та про інші найвідоміші фільми та серіали. Тому приєднуйтесь до каналу Кіно наближається, у закріпленому коментарі я залишу посилання на YouTube канал та Telegram канал. А ось в центральному матчі туру Луганська Зоря перемогла Дніпро один з рахунком два один. І багато хто пише, що це сенсація, але на мою думку це і близько не сенсація, це нормальний результат, тому що, по-перше, Зоря знаходиться на третій сходинці і недалеко від Дніпра один. По-друге, Зоря – це та команда, яка може обіграти будь-яку команду в нашому чемпіонаті, хоч Шахтар, хоч Динамо і хоч Дніпро один. Хоча у той самий час вони можуть програти і найгіршій команді. Звичайно, Дніпро один є тією командою, яка претендує на чемпіонство. Вони класно пройшли восени чемпіонат України і мали перевагу над Шахтарем у п'ять очок. Але, як ми бачимо, Дніпро один потрібно ще багато вчитися, щоб бути чемпіоном, тому що бути чемпіоном – це не просто пройти непогано один відрізок чемпіонату, це потрібно весь сезон грати класно. До того ж, як на мене, Дніпро один цей матч програли самі собі, тому що якщо подивитися на перший гол, то там просто була жахлива помилка Руслана Бабенка, який просто віддав м'яч на гравця Зорі, ну а після цього виникла небезпечна атака, яка завершилась голом. А ось у другому голі також Бабенко не діграв і дав гравцю Зорі подати у штрафний майданчик. Після цього Гереро забив другий м'яч. І, як на мене, після цього Зоря вже повністю контролювала матч і довела цей рахунок до переможного. До того ж, якщо повертатись до теми, чому це не сенсація, то тут можна сказати, що всі ми прекрасно знаємо, які є проблеми у Дніпра один з захистом, ну а Зоря – це та команда, яка вміє забивати м'ячі, і показником є те, що вона має другий показник у чемпіонаті України за кількості забитих голів. Але незважаючи на цю поразку та втрату очок, у Дніпра один все ще є шанси, щоб стати чемпіоном, тому що в них, по-перше, є матч у запасі, це проти Олександрії, вони будуть грати у травні, тому якщо виграють, то відставання вже буде чотири очки. До того ж, у наступному турі Шахтар буде грати проти Динамо, тому, можливо, вони втратять очки і, і у Дніпра один буде можливість ще скоротити відставання. Ну і, звичайно, буде ще особиста зустріч між Дніпро один та Шахтарем, і якщо цей матч завершиться, як і у першому колі, то відставання буде ще меншим. Тому все в руках Дніпра один, але буде дуже важко.
Були в цьому турі і нецікаві матчі. Якщо одна харківська команда з Вересом показала найрезультативніший матч, то Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з Олександрією зіграли у суху нічию. Підопічні Руслана Ротаня непогано грали у цьому матчі, вони непогано комбінували, створювали моменти, але для того, щоб забивати, треба бити по воротам. А цього вони робили мало, а якщо і робили, то дуже погано. До речі, Олександрія, якщо б виграла у цьому поєдинку, вони б непогано закріпилися на п'ятій сходинці, але, напевно, вони хочуть, щоб було побільше інтриги і щоб до останнього туру. А ось головний претендент на чемпіонство України донецький Шахтар продовжує набрати очки, перемігши в цьому турі Львів з рахунком два нуль. Але якщо подивитися на останні матчі Шахтарю і зробити невеличкий такий підсумок, тобто матч з Чорноморцем, з Металістом, останні матчі зі Львовом, то очевидно, що Шахтарю зараз дуже важко робляться ці перемоги. І це при тому, що гірники зараз грають проти останніх команд чемпіонату, а попереду на них чекають більш важкі поєдинки, і вже у наступному турі вони гратимуть проти «Динамо». І таке враження, коли вони грали у Єврокубках, то це їх якось надихало на те, щоб перемагати в чемпіонаті України, а зараз, коли вони вилетіли відтуди, ще й програли Феєнорду з рахунком сім один, то таке враження, що немає якогось стимулу чи мотивації перемагати в чемпіонаті України. Тобто, звичайно, мотивація є, щоб стати чемпіонами, але якось небагато і противник дозволяє собі досить багато огризатися. Тому для Дніпра один це непоганий шанс, щоб гірники втратили очки і вони їх трохи наздогнали. Ну і в останньому матчі двадцять першого туру одеський Чорноморець програв полтавській Ворсклі з рахунком один нуль. І це, напевно, найкращий матч Ворскли цієї весни, тому що цей матч реально показав, що вона якось прокинулась, і це вже було схоже на те, що може ця команда з таким потенціалом гравців та тренерським штабом. І це при тому, що рахунок на табло точно не відображає реальності, тому що у Ворскли було багато моментів, які завершувалися і стійками, і поперечками, а тому Чорноморцю пощастило, що вони взагалі програли з мінімальним рахунком. А тому буде цікаво спостерігати за Ворсклою, чи зможуть вони надалі так непогано грати і зачепитися за п'яту сходинку. Також сьогодні хотів би поговорити і про першу лігу, а саме про чемпіонську групу, де вже зіграли по два тури. І там відбувається рівно так, як я й казав у старому відео про першу лігу, що Оболонь буде втрачати очки і, звичайно, втратить це перше та друге місце, і я думаю, що займуть у підсумку третє або четверте місце. Що стосується Полісся, то незважаючи на втрату у першому турі, коли вони програли Металургу з рахунком два один, то вони своє ще візьмуть і я думаю, що напряму вийдуть до української прем'єр-ліги. До того ж, це та команда, якою хочеться чекати в нашій прем'єр-лізі, тому що За повідомленням, зараз у цього клубу бюджет три мільйони доларів, а коли вони вийдуть до У П Л, буде шість мільйонів. Тобто три мільйони – це непогано вже для У П Л, а якщо в них буде шість, то це вже буде команда, яка буде конкурувати за єврокубки. Тобто, якщо зараз додати до нашого чемпіонату команду на кшталт Олександрія, Кривбас або Колос, це звичайно буде посилення. Ну також є ще лідери, це Карпати та Ел Ен Зе, які після двох перших турів закріпилися на третій та четвертій сходинці, і, на мою думку, цей квартет і буде претендувати на вихід до У П Л. І якщо дивитися на цей квартет, то я думаю, що Полісся та хтось з Ел Ен Зе та Карпат е, вийде до У П Л напряму, а ось Оболонь та ще хтось, Карпати чи Ел Ен Зе, будуть грати плей-офф. І пощастить тієї команді з У П Л, яка буде грати з Оболонню. Тому що, на мою думку, вона точно не хоче виходити до У П Л, тому що там потрібно витрачати багато грошей, а цього вони точно не хочуть робити. До речі, як ви думаєте, та напишіть у коментарях, якщо дивитися на команди, які зараз знаходяться у плей-офф, тобто Ел Ен Зе та Карпати та Верес та Рух, хто з них вийде в У П Л або залишиться? Київське «Динамо» цікавиться азербайджанським півзахисником Олександрії. двадцятиоднорічний хавбек українського футбольного клубу «Олександрія» Еміль Мустафаєв потрапив у сферу інтересів кількох команд. Як повідомляє Азеріспорт, півзахисником цікавиться бельгійський Вестерло. Зокрема, клуб планує залучити його до своїх лав цього літа. Також інтерес до нього є від київського «Динамо», а також від деяких інших українських клубів. Контракт Еміля Мустафаєва з Олександрією завершується наприкінці цього сезону, але містяни вже зробили йому нову пропозицію щодо продовження контракту, але гравець поки що думає. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!